Всім привіт, друзі! Частина друга. Аденіум. Аденіум, який я застудила, який я обрізала. Він полежав декілька днів. І питання, як його посадити? Якщо я його посажу стоячки, да, ця частина вже не заросте. Тобто буде естетики, <clears throat> коротше кажучи, нуль. Значить, що я собі придумала? Ну, що можна зробити, на мій погляд? Знайшла от таку ось пластикову ємкість, поробила дірочки і хочу його посадити ось таким способом. Не зовсім покласти, а ось так, як на гірку. І хочу вам показати, як це я буду робити. Кориця підсушила дуже-дуже добре. І для того, щоб пішли корінці, я трішки понадрізаю і намажу таким супер, супер таким <laughs> драйвовим вкорінювачем, який, ну, не може не вкорінити. Це буде суміш із цирконом і звичайного укорінювача сухого, який у мене є. Пачечки немає. Значить, декілька крапель циркону, тобто цей спосіб, знаєте, укорінюється все. Ну, коротше, дуже багато укорінюється. Не все, але дуже класно працює. Так, і трошки порошочку. Роблю таке, знаєте, сметанка. Сметанка. Зараз замішаю. Є сухий укорінювач двох типів, такий як порошкообразний, як оце от зараз. І є такий як круп'янистий, як пісочок. Той круп'янистий, його використовують для замочування, для проливу. А цей дуже класно працює. Його можна і сухим було припудрити, але я, знаєте, вже так як рослинка трошки в мене і так настраждалася, я хочу зробити так, щоб їй було максимально легко. Так, ну ось така от суміш получилась. Далі. Дуже рідко, коли я обробляю ніж вогнем, але так як рослина трошечки слабкувата, зараз, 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 возьму, прокалю ніж. Прокалю ніж на всякий пожарний.
І зроблю холодний невеличкий зріз для того, щоб краще і легше було корінцям формуватися. Тобто тут краєчок уже застиг, підсох. І для того, щоб було легше, я ось тако. Угу. Зараз. Так, зараз беру і гарненько сметанкою. Гляньте, вона не лється, вона намазується. Намазується гарнесенько. Я зараз неї гарненько нанесу і залишу, ну, на хвилин 3-4, щоб воно підсохло. Тут я не зрізала, але я теж тут нанесу трішки. Тобто по всьому отак. Далі. Так. Зараз, зараз. Угу. Так. Як ви бачите, не сильно великий розход, скажімо так, препарату. Багато не треба робити, якщо ви будете робити. Дуже, дуже класно працює даний метод укорінювання. Циркон теж є стимулятором, плюс корнівін теж. Так, ось. Так. Залишилося трошки, я його вимажу. <laughs> Максимально все. Отак. Коріння теж трошечки. Все одно ж залишилося так. Залишу на 3-4 хвилинки, підсохне. Так, зараз. Зараз, зараз. Тут, де у нас корінці теж були зрізані, я теж його так все, що є. О, красота.
Так. І залишаємо, так як я сказала, на 3-4 хвилинки. Так, пройшло майже 5, мабуть, хвилин. Я не дивилась. Значить, звертайте увагу. Ось його приклали. Сухеньке. Тобто не чіпляється. Висохло добре. Так, видно? Так, далі. Було б, звісно, краще, якби ця плошка була б, знаєте, такою вущою, такої глибини, але в мене не знайшлося. Тому садю в що є, ось таким чином. Зараз, щоб вам було видно. На низ кладу камінець. Ось. Під низ ще покладу декілька. Зараз, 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 зараз. Тобто зараз я викладу, потім присиплю трошки земелькою. Тобто зроблю таку, як, знаєте, як сказати, естакаду чи що. Пригорок, коротше, такий. Так, далі сиплю звичайна універсальна земля для посіву, культур овочевих, для садіння квітів і трошки перліту, ну, процентів 20. Засипаю так, щоб не класти на самий камінець. Тобто трошки, щоб було ґрунту. Ось цю. Зверніть увагу. Зараз я розрівняю. Так. І тепер кладу. Так, кладу і присипаю. Так. Так. Угу. О. Так. Я хочу, щоб і корінці відціля пішли. Тобто побачимо, <laughs> що вийде. Притопчемо гарненько. Коріння аденіуму, яке у нас є, яке ще виросте, воно не любить, як орхідеї, карманчиків.
Так. Надо приглибити. Так. Так. Трошки грає коріння, але нічого. Так. Поливати я його буду через тиждень. Але, ну, поливати, оприскувати по краям душем. Я вам покажу, як я буду це робити через тиждень. А поки я його накрию, у мене є ще одна така плошка. Я його накрию. Щодня буду провітрювати декілька хвилин, додавати чистого свіжого повітря, але він у мене буде під цим ковпаком. Як ви бачите, за цей час, що він був обрізаний, підсихав, листочки всі на місці. Тобто рослина, її важко, але вона жива і буде жити. Це коріння, треба його чимось прикласти. Так, знайшла два камінця. Пісня. Так. Значить, як я й казала, поливати не буду. Прикладу ковпачком зверху. Щодня буду відкривати, провітрювати. І десь через тиждень полю по краям. Покажу, чим і як. А на сьогодні всім рада, хто завітав на мою сторінку орхідеї і не тільки. Всім дякую, кому сподобалось, ставте лайк і на все добре.